Розірвати дипломатичні відносини з Росією та припинити співпрацю із суміжною федерацією у військовій галузі. Без зайвих реверансів сьогодні такого вимагала провладна парламентська більшість. Навіть більше, більшовики готові незаперечно підтримати впровадження воєнного стану в Донецькій та Луганській областях. Своєю чергою залишки парламентських регіоналів із комуністами співали пісню вже відому про Донбас, який не чує Київ. Власне, за що й отримали словесного ляпаса.
Спікер Турчинов проанонсував ухвалення постанови про захист суверенітету України. Документу на сайті Ради наразі немає. Депутати вважають, що він буде пов'язаним із рішенням сьогоднішнього Радбезу. Ер ен бе о скликав президент Порошенко після загибелі сорока дев'яти українських військових, які були у літаку, збитому терористами у Луганському аеропорту.
Я прошу, щоб ми вшанували пам'ять наших героїв хвилиною мовчання.
Свободівці заявляють, це вже відкрита війна, яку веде на українській території Російська Федерація, і вимагають розірвати дипломатичні стосунки з агресором. Разом із іншими фракціями більшості закликають запровадити воєнний стан на сході країни.
Маємо одностайно підтримати таке рішення.
Воєнний стан у всіх на вустах. Впливовий луганець Олександр Єфремов перед засіданням цікавиться у Віталія Ковальчука, віднедавна очільника фракції «Удар», чи впроваджуватиме його Радбез. Єфремов, який став героєм чисельних журналістських розслідувань про фінансування сепаратистів на Луганщині, вказував на загострення ситуації і пропонував новій владі знайти партнерів на Сході для її вирішення.
Прекращение любых проявлений насилия и прекращение военных
Але присутніх цікавило інше, з якою метою Єфремов нещодавно побував у Москві.
государственного долга в две тысячи четырнадцатом году.
Народний депутат України пояснив, брав участь у круглому столі, а в тому факті, що це сталося в той час, коли з російської зброї вбивають українців, конфлікту інтересів не бачить.
И в том числе и дети.
А ви фінансуєте терористів.
А вы, а вы занимаетесь чистым пиаром и больше ничего.
Впливовому у Луганську Єфремову закидають фінансування сепаратистів. В О губернатора Луганщини Ірина Веригіна прямо заявила, саме Єфремов, на її думку, відповідальний за роздмухування ситуації в області. За її словами, у слідчих є достатньо цьому доказів. Ляшко на засіданні погоджувальної ради назвав і інші імена.
Давайте організовано.
Народний депутат України Горохов, яким керує Єфремов, у Москві публічно підтримав проведення референдуму сепаратистського на Луганщині.
Колеги,
Раз. Народний депутат України від Луганська Медяник, яким керує Єфремов, призначив мільйон гривень за голову військового льотчика.
давайте дамо доручення, щоб компетентні органи розібрались і внесли свою пропозицію щодо коли є необхідність позбавлення статусу депутатського або відкриття кримінальних справ.
Генпрокуратура перевіряє діяльність п'ятьох народних депутатів на предмет сепаратизму, але поки що імунітет втратив лише Олег Царьов. Залишається народним депутатом і Віктор Янукович-молодший. Він, як і батько, переховується в Росії. В інтернеті активно обговорюють телефонну розмову між нібито сином Януковича та нібито президентом Білорусі Лукашенком. Голос сина Януковича знавці не впізнають, припускають, що це був розіграш, а от голос Олександра Лукашенка, кажуть, схожий.
По поводу того, что, ну, сейчас э, у отца, конечно, несколько ситуация, ну, не очень хорошая, сами понимаете. И э, можно ли было бы э, решить вопрос, э, переехать к вам, допустим, на какое-то время?
Вы, наверное, мое публичное заявление пропустили в этом плане, когда меня в Киеве начали журналисты допрашивать по поводу Януковича, предоставите ли вы ему политическое убежище и так далее. Я говорю, вы знаете, он меня об этом не просил, во-первых. Во-вторых, он никакой не беженец и бегать никуда не намерен. Ну а в-третьих, говорю, не забывайте, что его корни в Беларуси.
Суспільство вимагає перевиборів Верховної Ради. Депутати кажуть, готові, але спочатку мають ухвалити закон про вибори. Цим обіцяють зайнятися вже цього тижня. От тільки як надовго затягнеться цей процес, невідомо, бо більшість із тих, хто перебуває під куполом, хоче зберегти мандат якнайдовше. Ірина Павленок, Ілля Шинкаренко, СПЕЦКОР, два плюс два.